Вітаю, друзі! Хотілося б поговорити про Конституцію і права людей в Україні. Ось не будемо влазити в якісь великі дебрі, як то кажуть, а просто поговоримо про е, українське е, багатство. Чи бідна Україна, чи пограбована начисто олігархобандитами і владою за цих тридцять з гаком років е, фіктивної незалежності, бо ми ніколи були, не були ще незалежні від рашистських гнид, е, які е, ці роки всі керують нашою країною. Просте питання, як в світі е, е, ставляться до надр? Е, ну ось візьмемо, та є маленька така країна Норвегія, яка має е, ну, пристойні поклади нафти, трохи газу і добуває і торгує ними. Ну, в країні живе приблизно п'ять і пів мільйона людей, але ця країна має колосальні фонди, пенсійний фонд е, розвитку, фонд добробуту, там трильйони і трильйони американських доларів. З чого вони складаються? Вони складаються з грошей, які е, країна отримує від продажу своїх сировинних ресурсів, тобто нафти. Е, на кожного норвежця щороку е, попадає приблизно на, від маленької дитини до, ну, до, до дорослого, попадає приблизно до п'ятдесяти тисяч євро. Це крім тих зарплат, що вони заробляють, там шикарні, там в Норвегії зарплати високі, там, ну, да, реально там е, одні, одні з найкращих умов життя в Європі. Е, просте питання. Як в Україні це виглядає? А ніяк. Хоча в Конституції написано, що надра належать народові, але ми маємо що? Е, як, е, е, надра, е, корисні копалини, то є е, всенародне надбання, то Господь їх, е, як то кажуть, создав і передав для користування нам всім, а не отдельним олігархам і їх владним е, приспішникам. І <clears throat> від добутку корисних копалин і в Україні має кожен отримувати свою, як то кажуть, частку. Бо то е, Бо надра, згідно Конституції, навіть написано, хоча це і так природно і зрозуміло, надра мають належати всім, а не тільки віддільним бандитам, які їх захопили і зараз видобувають і на сотні мільярдів доларів щороку продають за кордон. Чи не так? І е, зараз піднімається рух, е, я так розумію, за, зветься він за республіканську частку кожному. Е, ну, слово республіка, то республіка то є громада. Коротше, це такий е, дуже вірний рух по зміні системи управління країною, коли е, багатства землі нашої України мають належати всім, а не купці олігархобандитів. Е, ну, не дивно, що Україна, яка має із ста двадцяти відомих людству корисних копалин сто сімнадцять і видобуває їх, і багато з них в найбільшій кількості в світі знаходяться. Ну, малесенька Україна по плотності корисних копалин вона займає абсолютно перше місце в світі, а по загальній кількості корисних копалин, незважаючи на свою мізерну територію по зрівнянні з, з Росією чи, там, скажімо, Америкою чи Канадою, вона на четвертому місці по оцінці вартості всіх корисних копалин, які е, ну, в країні є. Ну, скажімо так, що тільки газу в нас є приблизно вісімдесят шість трильйонів кубометрів – це е, материковий газ, і більше ста трильйонів кубометрів – то газогідрати Чорного моря, так звані. Ну, довго розповідати, тут маленькими цими відео це не розкажеш, але це правда. І використовуючи ці багатства, ми давно мали стати найбагатшою країною світу. Але врешті-решт ми маємо позорних, мізерних сорок мільярдів доларів річного бюджету, а олігархи щороку продають наших корисних копалин і ніхіра, пробачте, не платять в бюджет приблизно на шістсот мільярдів доларів. І ми маємо просту ситуацію, що наш бюджет має бути не сорок мільярдів, а шістсот сорок.
І тоді нам не треба ходити з протягнутою рукою і, пробачте, циганити всього світу собі е, на патрони, снаряди і так далі, тому подібне. У нас всього свого вдосталь. Але треба зробити невеликий крок. Зробити так, щоб надра дійсно стали належати народові, а не бандитам. Слава Україні!